Друзі, всіх вітаю! Сьогодні будемо робити підживлення <clears throat> ось таким добривом Умат Універсал. Тут у нас азот, калій, гуамінові та ульмінові кислоти і фульвокислоти. Будемо робити по листу і бризкати ось цю полуничку. Так що зараз розводимо його, тут треба 50 мл на літр води, і буду бризкати поки так. Зараз розведу та почну бризкати. Покажу. Ну ось таке воно вийшло кольором. От таке темненьке. Ну і тепер беремо і от так. Зараз, що воно там накачає зараз. Ось. І так ось по листочку бризкаємо. От так. І обробляємо так всю полуничку, яка у нас є ось тут на ділянці і там, що в мене є. От так. Скоро вже потрібно буде робити обробки від тріпса, тому що вже скоро буде невдовзі цвісти полуниця. Від кліща треба зробити профілактику, від плямистості. Так що ці всі обробки будуть пізніше тут показані на каналі. Тому кому сподобалось ось таке простеньке відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та обов'язково, обов'язково пишіть коментарі. До побачення!